Основне питання пленарного засідання двадцять четвертої сесії Воловецької районної ради – внесення змін до головного фінансового документа. На початку присутні заслухали звіт начальника фінансового управління Воловецької ер де а про виконання бюджету за перший квартал дві тисячі п'ятнадцятого року. У сільських та селищних радах з основними видатками вже через три місяці після Нового року склалась майже критична ситуація.
Сталася така критична ситуація в нашому районі, де вже у квітні, значить, заборгованість виникала позабюджетна. Тобто у квітні вже не було взагалі асигнувань і до кінця року. Тому ми, значить, і при бюджеті, і пізніше ми, значить, писали листи і на Кабмін, і на Мінфін, і на Мінздрав, і в різні інстанції, на О Д А і обласну раду. Нам виділили кошти на, з, з такою метою, щоб ми закрили заробітну плату цих бюджетних установ сільських рад по серпень місяць.
Воловеччина – район дотаційний, каже голова районної ради Іван Щербей, а тому забезпечити себе коштами в повній мірі не може.
При прийнятті державного бюджету нам по новому бюджетному кодексу дали дві субвенції, які з державного бюджету поступили. Це так звана освітня, на освіту субвенція з державного бюджету і на медицину. Ну, а от апарат, апарат управління сільських селищних рад, фінансування дитячих садків і так далі, це лягло на плечі районного бюджету. Але коштів не вистачало. Нам вистачило всього на три місяці. Пройшло засідання, пленарне засідання сесії обласної ради і було прийнято внесені зміни до обласного бюджету. Відповідно, нам направили оцю іншу дотацію в район.
З області для Воловеччини виділили три мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Тож вихователі дошкільних навчальних закладів, працівники культури та інших бюджетних установ району без зарплати не залишаться. Критична ситуація склалась і в медицині.
На жаль, з медичною субвенцією, яка є в районі, це поступила в район з державного бюджету, це сімнадцять мільйонів сто сімдесят сім тисяч, її вистачило тільки на вісім місяців. Але розпис бюджету був пропорційно розподілений на всі дванадцять місяців. Отже, на чотири місяці їх не вистачає. Ну і пішли нам на зустріч і департамент фінансів ОДА, і депутати, і нам дозволили наблизити оці видатки, і ми також профінансуємо і медичні, медичну галузь району.
Та це лише тимчасове вирішення проблеми. На засіданні депутати прийняли рішення звернутися до Кабінету міністрів. Обранці району стурбовані ситуацією, що склалась з фінансуванням установ охорони здоров'я. У своєму зверненні пояснюють, чому недоцільно оптимізовувати мережу медичних закладів та скорочувати ліжкомісця.
Бо географічне розташування наших сіл таке, що якщо там не тримати хоча б медсестру, то при будь-якому ну, мале, маленькому або захворюванню, ну, там, хоча е, Інфраструктура у нас, дороги ви знаєте які. Тому доїхати швидка настільки швидко не зможе. І повинна, повинна бути надана оця первинна медична допомога хворому, який є в селі.
Також депутати написали звернення до Кабінету міністрів з приводу різкого підвищення цін на природний газ для населення. У листі районні обранці просять чиновників переглянути тарифи на блакитне паливо.